Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман, працюю проєктним менеджером і ось 2 роки як переїхали в Канаду. На цьому каналі висвітлюю все цікаве і корисне, що пов'язано з життям в Канаді, зокрема для українців, всією інформацією, всіми фішками, які знаходжу по оформленню документів, по пошуку роботи, житла, авто, страхування і так далі, так далі. Ділюся тут, тому завчасно буду радий вашій вподобайці, підписці на канал і, звичайно, якщо залишите коментар під цим відео, тим самим ви допоможете підтримати україномовний контент і допоможете алгоритмам YouTube підхопити це відео і показати його якомога більшій кількості українців. Сьогодні у нас 1 липня, July 1st, і цей день святкується в Канаді як Canada Day. Так як Канада не воювала за незалежність, Канада не проливала свою кров за це, а просто попросила в свій час королеву Британії. Сказали: можна, будь ласка, нам стати незалежною країною, ми ж вас дуже любимо. І Британія їм дозволила це зробити. І вже пізніше, там через кількість років, ввели День Канади, July 1st, Canada Day. Ще, друзі, трошки відрізняється, тому що в Штатах July 1st через 3 дні буде День Незалежності, Independence Day, це найбільше свято в Америці. Фєєрверки, стріляють з guns ів своїх, їдять багато м'яса, барбекю, махають прапорами Америки. В Канаді щось на кшталт того, але, друзі, по-перше, July 1st, тобто трошки раніше, а по-друге, Canada Day також святкується, але тут, знаєте, більше акцент на те, що ми маємо довкола, наскільки ком'юніті будується, наскільки от Канада дала для людей. Тобто тут святкується не те, що ми незалежні від Британії, а святкується, що ось ми такі побудували таке ком'юніті, таку країну, і ось вона розвивається, і типу давайте любити Канаду. Ось такий акцент, і мені, до речі, це подобається. Один з національних кольорів Канади червоний з білим, так як прапір червоний і білий. І сьогодні багато-багато людей ми побачимо в червоних речах з написом Канада на футболці, з кленовим листочком. І я вам зовсім згодом покажу, куди ж ми сьогодні прийшли і стоїмо в цій довжелезній черзі на вхід.
Sing, sing, sing out loud, oh, don't you dare hold back down, for long enough to know that everybody needs to sing. We gotta No matter if you're all alone, or surrounded by a thousand people and a thousand things, you gotta sing, sing, sing out.
Друзі, тут така виставка Ford 50s, тобто клуб Ford машини 50-х. І просто подивіться на цю красу. Це краса. Ну а сьогодні ми прийшли в одне з найпопулярніших місць, особливо в Canada Day. Це Heritage Park в Калгарі, тобто парк національної спадщини, так буде правильніше. І тут, як ми бачите, багато-багато активностей. Є активності, котрі тут постійно є, тобто будинки, люди перевдіті, перевдягнуті в акторів тих часів, є залізнична станція, є телеграфна станція, є там пошта і тому подібне, тому подібне. Зараз ми пройдемось через це. А в Canada Day сьогодні є додаткові активності, які теж тут будуть. І наша ціль подивитися якомога більше, як воно виглядало в 1900-х роках, 1920-х, 30-х, 50-х. Якраз тоді, коли Канада становилася такою країною, і цей весь парк показує прогрес, показує розвиток, показує, як люди жили, як вдягались, чим займались. Багато таких екскурсоводів. Могли ви бачити паротяг, ще тут є пароплав. Тобто багато-багато цікавого, хочеться це все встигнути побачити. Трошки сьогодні спекотно, 20 з чимось градусів, але це нас не зупиняє, тому що багато цікавого нас сьогодні очікує.
So obelisk. So here's a goblin skull. And then over here you've got the
Друзі, потрапили на експозицію нафтовишки, яка була і використовувалась в Alberta в 1900-х роках. І зараз тут є на кожній локації як місцевий екскурсовод, він розповідає, як то було. Воно працює. Звичайно, зараз підключили до електродвигуна. Аня каже, що їй цікавіше без інженерної освіти, тому що вона просто дивиться і все вау. А я хожу такий, а це не оригінальне, а тут підключено, там ще щось. Але ось реальна копія реально працюючої нафтової вишки. Звичайно, тут вони не добувають, тут вони просто зробили саму вишку, типу як на вежу над скважиною і резервуар, куди воно має добуватися та нафта. Але всі частини, які тут використовувались, вони тут лежать, їх репрезентують. Звичайно, зараз вони більш сучасні і автономні. У багатьох клієнтів моєї компанії якраз бізнес пов'язаний з нафтовидобутком, тому що це було в Alberta, є і буде, я думаю, ще купа років, одна з основних галузей. Але от цікаво подивитися, знаєте, як воно було і як воно є зараз. І з прикольного ось по території їздить потяг, постійно намотує круги, є в нього розклад, на якій станції він зупиняється, на якій станції до нього можна підсісти. І ми намагаємось його зловити. Тільки мінус Канади в тому, вони дуже пов'язані на безпеці і важко сісти, бо доступні тільки сидячі місця, стояти не можна. Тому треба чекати в черзі, аби ось покататися на паротягу. Чух-чух!
Друзі, тут стоїть депо. Зайшли в музей місцевої залізниці. Показані тут раз, два, три, чотири, десь біля шести різних вагонів, які були, ось цей конкретно побудований в 1901 році. І показують, як вони оснащувалися, як різні. В кожному вагоні була кухня, в кожному вагоні була вітальня, де всі могли сидіти, курити, спілкуватися. І, звичайно, такі каюти, деякі виглядають краще, ніж Укрзалізниця зараз. Цей вагон у нас називається бізнес-клас вагон. Ось така кухня, де готується на весь вагон. Далі в нас ідуть як купешечки. Тут, на жаль, темнувато, важко зазняти, але ось такі купешечки з другою поличкою. Ну і, звичайно, куди ж без вітальні. Що у нас є вітальня з сервантом, зі столиком, де можна посидіти, поспілкуватися, робити свої справи. Досить цікаво, особливо враховуючи, що це було зроблено більше ніж 100 років назад, і воно ще живе. І тоді мали ось такі цілі кімнати. Це, звісно, мощно. І ще одна вітальня зі шкіряними кріслами, з радіо. І отут можна сидіти спілкуватися. До речі, в кожному вагоні 3 чи 4 кімнатки, в яких подорожували люди. Ну і, звичайно, є вагони звичайного класу. З цікавого, вони досить високі. Це полички, на яких можна спати, лежати, і там навіть є така гарна вентиляція, і відчувається ніби в якомусь ти банку, а не вагоні. От приблизно Укрзалізниця на такому рівні тримається, принаймні на тих загальних вагонах, в яких я їздив в дитинстві. Єдине, що мені навіть здається, тут гарніше і трошечки чистіше, тому що навіть кожне сидіння, воно чи спинка, чи щось опускається, бачу, воно проміжки. А зверху ще можна ось так от лежати і спати.
Цікаві рішення і прикольні вагони. Друзі, тут представлений lumber yard або столярня, я б так перевів. Різні матеріали, різні інструменти. І саме цікаве, це ось там от на стіні висять фотографії. І історія Калгарі з тим, як він виглядав. І люди, коли приїжджали, тут було мало дерев, мало така лісолиста area. І тут, якщо купували в lumberyard, приходили вже як готові такі от елементи, такі будиночки продавались. Тобто ти замовляєш, ти платиш, і тобі приїжджає там деревина, підписано, що це стіна, це дах, і ти сам собі маєш його будувати. І, в принципі, сучасні канадські будинки не дуже далеко від того відійшли, покращились технології, але так само дерев'яні каркаси зводяться, обшиваються дерев'яними листами, далі прошивка, і такі будинки сучасні і будуються. Ще цілі чертежі, як виглядали будинки, що можна було замовити. І тут на фотографіях показано, як то було. Форт Калгарі, який є, індіанці. Приїжджали, люди жили в таких от наметах. І це був Калгарі downtown. Дерев'яний, який потім згорів. А тут можна побачити, що тільки пару дерев'яних будиночків, більшість наметів, так люди жили, і дерев'яні будиночки будували виключно для худоби, щоб там корови, коні могли жити, можна було їх безпечно зберігати, тому що це було основне життя тодішніх людей. Вони залежали від молока, від коней, а самі жили в якихось земляночках, які тут теж є на фото. І, звичайно, є тут гіди, які розповідають, як то було, як то є, і відповідають на всі ваші питання, що дуже цікаво.
Эмили такой темой занималась.
Друзі, за моєю спиною частина ранчо. Там зараз проходить майстер-клас по закидуванню лассо. В оригіналі це використовується на худобу, на бичків, на корівок. Але взагалі ось виглядає все як ранчо, там пасеться коні, є огороди, реальні огороди, є он загон з курочками, другий загін теж бачу з курочками. Немає відчуття, що ти в місті знаходишся, немає відчуття, що це якийсь artificial парк, да, який створений штучно, щоб там людей розвлікати. Дійсно, все довкола таке автентичне, всі вдягнуті автентично. І всім, хто проживає в Калгарі, я дуже раджу відвідати Heritage Park. Я чув багато про нього від колег, був в подібному парку в Едмонтоні. Поки, мені здається, Калгарі більш насичений різними елементиками, різними такими експозиціями, тобто більше будинків, куди можна зайти. Можливо, вони не такі різнобарвні, але що цікаво, на кожному є табличка, звідки його привезли, і ці всі будинки це реконструйовані, тобто їх розібрали і привезли, поставили тут за підтримки якогось там спонсора, чи якоїсь компанії, чи людини в більшості випадків, які це все оплатили, аби це було реально. І більшість експозицій тут, вони якраз з навколишніх містечок, з Айріндрі, з Хай-Рівер, з деякі з Калгарі, багато історичних фото. І що круто, що персонал, які тут і працюють, і волонтерять, вони автентично вдягнені, вони знають історію. Я питав, що вони кажуть, да, там були архіви, і коротше, от вони це все чуть, передають, описують, і ти дійсно відчуваєш, що ти доторкнувся до якоїсь частинки того життя, тому що тут у 1880-ті плюс, і от такі, типу, десятиріччями, двадцятиріччями вони показують, яке було життя, які були будинки багатих людей, бідних людей, як виглядали ферми. Ось за моєю спинкою козочки, є багато різного обладнання, чим орали землю, на чому їздили, ось цілий огород, реальний огород, тобто там щось висаджують. Ну добре, в цьому шматочку висаджують, тут більше якась трава, але якщо ви навіть не маєте дітей, мінімум на півдня є сенс тут зарезервувати, походити. Сьогодні, звичайно, на спека, більше 20 градусів, трошки тяжко це все ходити, знімати, але є Wellsmith, тобто коваль.
І там реально стоять люди, показують, щось кують, як це працювало, ти можеш там пороздмухувати їм печі, щось порозпитувати, багато де є таких історичних пам'яток, інструкцій бумажних і тому подібне, що зберіглось. І дуже цікаво тут походити, дуже цікаво це все подивитися. Єдине, що треба багато сил, друзі. Багато сил, води і енергії, тому що в спекотній літній день це не просто зробити. Але з плюсів, восени в них є окремо, все змінюється, трошки тематично відрізняється. Є певні програми, певні дні, коли вони проводять додаткові тури, додаткові екскурсії з гідом безкоштовно, тільки платиш за вхід. І, звичайно, на Різдво. На Різдво все прикрашається під Різдво, всі вже в зимному вбранні, в зимовому, всі працівники тут вже ходять, вітаються, є також різдвяні програми, є цей же самий паровоз, який їздить, але вже він такий прикрашений під Різдво. Всі рекомендують брати membership, тому що якщо ти відвідуєш цей парк більше, ніж двічі, тобі вигідніше і дешевше брати такий membership, тобто на рік вхід в цей парк. Ми взяли тільки один, якби one-way ticket, в один день admission, але, друзі, кажуть, що якщо протягом тижня ти прийдеш ще і в тебе зберігся цей квиток з твоїм чек з admission ом, тим, що ти заплатив, аби зайти, то цей квиток можна обміняти разом з другим разом на membership. Тобто він ще тиждень валідний для того, аби купити ще один вхід і зробити собі membership. Тоді з membership ом ви можете цілий рік сюди приходити на ці всі івенти. І знову ж повторюсь, якщо у вас є діти, це прям прекрасне місце, де можна провести вихідний з ними. Тут можна цілий день гуляти. Багато хто приходить з візочками, приходить з такими тілежечками, куди складають дітей, куди складають речі, воду, поїсти, покривальця, і просто тут десь сидять на травці, насолоджуються. Плюс на території є морозиво, є їжа, є напої. З головою вистачає того, чим зайнятися. Є, до речі, атракціони, які теж безкоштовно, треба постояти там в черзі, сісти. Є пароплав, який на пару працює, по озеру катається, так само безкоштовно. Я навіть не уявляю, з чим порівняти в Україні. Є, навіть не знаю, Київська Русь, Пирогово, якась частинка цього всього, такого традиційного, да? Але це більша територія, більша площа, більше волонтерів, людей, які тут працюють, які це все показують, розказують. І, звичайно, день просто так от пролітає. Тому, друзі, в цьому відео хотів вам показати, що є така цікавинка, є в більшості, я б сказав, містах Канади. Я не скажу за Онтаріо, я не знаю за Онтаріо, але ось в Alberta, в двох найбільших містах Едмонтон і Калгарі, точно є такі парки, і вони своїх грошей вартують.
Thank you. Ну що ж, друзі, на сьогодні наша прогулка Heritage Park закінчена. Ми тут провели, не знаю, годин 5, мені здається. 5 навіть з хвостиком. Щоб сказати, що все подивилися супер детально, то ні. Тут ще б годинки півтори, щоб так от все прям пройти, було б ідеально. І як я вже казав, на різний смак, багато частин, багато традиційних вестерн західних штук. І, звичайно, актори, які дуже nice, дуже добрі, дуже гарно вам все розповідають. Все того вартує. А ще на вході є великий критий музей, але ми в ньому були окремо. Ось тут я, до речі, прикріплю відео, дуже гарно вийшло, дуже гарно виглядає всередині. Але вам, друзі, рекомендую відвідати Heritage Park, якщо ви знаходитесь або будете проїздом в Калгарі. Звичайно, вам рекомендую подивитися подібні Heritage парки в вашому місті. Я впевнений, їх багато. Я от знаю тільки за провінцію Alberta, якщо це два великих міста Едмонтон і Калгарі, там точно є, в маленьких може бути щось локальне. Ну і, звичайно, друзі, буду вам дякувати за перегляд цього відео. Буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите лайк і напишете комент під цим відео. Напишіть, будь ласка, чи були ви в таких національних традиційних музеях Канади, які показують саме історію життя-буття. І якщо так, то в якому? Поділіться, будь ласка, я думаю, всім підписникам і тим, хто дивиться цей канал, буде цікаво дізнатись, чи є в вашому місті такий музей, який варто відвідати. Тому залишайте ваш комент під цим відео. А я закликаю вас підписуватись на канал і побачимо, звичайно, в нових наступних відео.